Росія здригнулася від серії гігантських вибухів, що розірвали тишу, немов грім. Полум'яні спалахи освітлювали небо, будівлі запалали, а над аеродромами здіймалися стовпи диму. У повітрі стояв відчутний присмак великої кари за Київ, де рашисти били по житлових будинках. Масштабний удар, який готувався дуже довго, став акордом величезної помсти. Кадри моторошної розплати за мить. Вітаю вас, друзі! Будемо далі говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свої вподобайки. Почнемо з того, що Росія атакувала Київ ракетами та дронами. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко зазначив, що в повітрі ворожі шахеди та крилаті ракети. Також була загроза і пусків балістики та кинджалів. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив: в Печерському районі пошкоджено 22-поверховий будинок на рівні 4-7 поверхів. У Дніпровському ж районі сильна пожежа на останніх поверхах дев'ятиповерхівки. Горять балкони. Потім Ткаченко написав, що в Києві загинула людина внаслідок атаки РФ. На жаль, вже маємо підтвердження щодо одного загиблого внаслідок атаки. За оновленими даними також підтверджено 7 постраждалих. Мої співчуття рідним загиблого, написав Ткаченко. Загалом же Київська область знову пережила масштабну атаку російських сил. Під вогнем опинилися Броварський, Білоцерківський та Вишгородський райони. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на ДСНС України. За даними рятувальників, вибухи було зафіксовано у кількох населених пунктах. Однак наслідки ударів виявилися особливо руйнівними для Білої Церкви. Так, у місті пошкоджено чотириповерховий житловий будинок. У момент атаки в ньому перебували десятки людей. Частина з них ховалася в підвальному приміщенні, яке використовувалося як укриття. Рятувальникам вдалося оперативно евакуювати 46 мешканців, серед них і літні люди. На жаль, постраждав 14-річний школяр, якому медики надають допомогу. Ще 4 житлові будинки зруйновано повністю, а уламки пошкоджених конструкцій продовжують ліквідовуватися. Для підтримки людей, які залишилися без житла, на місці працюють команди ДСНС та Товариства Червоного Хреста. Розгорнуті намети для обігріву постраждалим надають теплий одяг, гарячі напої та необхідну гуманітарну допомогу. Ну і крім того, працюють психологи ДСНС, які допомагають мешканцям впоратися зі стресом і пережитим шоком. Рятувальники продовжують розбір завалів і фіксацію пошкоджень у прилеглих будинках. Роботи будуть тривати до повної ліквідації наслідків цієї атаки. Прес-служба повітряних сил Збройних сил України повідомила, що російські окупанти запустили по Україні 22 ракети та 464 безпілотники різних типів. Повідомляється, що українська ППО збила та подавила 452 повітряні цілі. Зокрема, йдеться і про ракети та безпілотники. Водночас на атаку відреагував і президент України Володимир Зеленський. Далі цитую.
Основний російський удар уночі був по столиці та області. І в місті є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Станом на зараз відомо про 13 поранених і, на жаль, 6 загиблих людей. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є руйнування на Одещині. Були удари по портах, по продовольству та інфраструктурі. Жодного військового сенсу. Також били по Дніпровщині, Харківщині, Чернігівщині та Черкащині. Головні цілі – це енергетика і все, що забезпечує нормальне життя. Він також додав, що 4 російські безпілотники порушили повітряний простір Молдови та Румунії. За словами Зеленського, Україні відомий точний час прольотів безпілотників через державний кордон. На Росії ж Збройні сили України вразили російський літак А-60 під час атаки. Експерти називають це повітряне судно літаючою лабораторією, яку використовують для випробовування лазерної зброї. Мілітарний на основі фото і відео в мережі повідомляє, що метою удару став авіаційно-науково-технічний комплекс імені Берієва та аеродром. Аеродром Таганрог Південний. Саме він є основною випробувальною базою, майданчиком підприємства. Авіаційний завод спеціалізується на розробці, серійному виробництві, модернізації та ремонтів літаків, амфібій та авіаційних комплексів спеціального призначення, зокрема літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління А-50, дописують медіа. Також, за їхніми даними, завод проводить капітальний ремонт і модернізацію літаків російської військової авіації, зокрема бомбардувальників Ту-95 МСМ. Проаналізувавши відео, на якому зафіксовано палаючий літак, експерти дійшли висновку, що було уражено або навіть повністю знищено лабораторний літак А-60. Літак служив носієм авіаційного варіанту мегаватного лазера, який планувалося вивести в космос під назвою 17F19D «Скіф-Д». Для розміщення лазерної системи базова конструкція Іл-76 була істотно змінена, заявляє мілітарний. Загалом у Радянському Союзі побудували лише два дослідні зразки цієї експериментальної системи. А цей А-60 у Таганрозі стояв на території аеродрому протягом багатьох років. Ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий заявив, що тут їм не пощастило. У них лише за 150 кілометрів від лінії фронту унікальний завод, який не дублюється іншими підприємствами в Росії. Тільки завод Берієва в Таганрозі – це єдиний завод, який вміє проводити модернізацію стратегічної авіації. І також це єдиний завод в РФ, який здатний обслуговувати літаючі радари А-50, сказав Дикий в етері.
Він нагадав, що завдяки Збройним силам України у Росії залишилося лише 3 із 6 літаків А-50. А це, за його словами, одночасно вуха, очі, вся сенсорна система їхньої авіації. Тому цей завод – це дуже вразливий об'єкт, який для них є критично важливим. Ну і після цього Москва почала ставитися до цих літаків критично обережно. У Генштабі повідомили, українською зброєю уражено низку стратегічних об'єктів окупантів. В рамках зниження воєнно-економічного та наступального потенціалів російського агресора підрозділи ракетних військ і артилерії взаємодії зі силами спеціальних операцій, берегових ракетних військ ВМС та сил безпілотних систем, зокрема із застосуванням реактивних БПЛА «Барс» і крилатих ракет «Нептун», завдали успішних ударів по декількох стратегічних об'єктах російського агресора. Так, зокрема, у місті Таганрог Ростовської області РФ зафіксовано ураження авіаремонтного заводу «Берева» та підприємства з виробництва безпілотників «Молнія Атлант Аеро». Спостерігалися численні вибухи та значні пожежі на території об'єктів. Під час удару по заводу, ймовірно, уражено експериментальний літак А-60. Також дане підприємство здійснює ремонт і модернізацію літаків А-50 та російських стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Окрім того, підрозділи Сил оборони України у тісній взаємодії завдали успішного ураження по нафтовому терміналу у Новоросійську, а також нафтопереробному заводу Туапсинський у Краснодарському краї РФ. За попередньою інформацією, Новоросійську уражено нафтові стандери, пристрої наливу, зливу нафти до танкерів і пускову установку зі складу ЗРК С-400. Ступінь завданих збитків нині уточнюється, дописали у Генштабі. Напередодні ж ворог атакував Одесу, адже місто зазнало атаки дронів, пролунала низка вибухів, ну і про це пише Суспільне. В Одеській області була оголошена повітряна тривога. У повітряних силах попередили, що з акваторії Чорного моря в напрямку регіону рухається група російських безпілотників. Спочатку дрони тримали курс на Чорноморськ, потім на Одесу. Увага! Одеса! В районі міста ворожі БПЛА. Перебувайте в укриттях. Ішлося у повідомленні. Як повідомляють місцеві ЗМІ, в Одесі стався приліт шахеда по житловому будинку. Після прильотів світло зникло у частині міста. У місті пролунало щонайменше два вибухи, після чого в частині міста зникло світло. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!